Підприємства, що належать високим чиновникам та їхнім родичам, отруюють довкілля, не боячись ані державних правоохоронних відомств, ані активістів-екологів. Ще на початку року «Знак оклику» показав вінницьку історію, де цукровий завод, що належить заступнику губернатора Мовчану, скинув у заповідну річку Бушанку промислову отруту. І от знову подібна історія, тільки вже неподалік столиці. Промислові викиди коростенського заводу Ем Де Еф у річку Уж загрожували забрудненням вже басейна Дніпра і могли дійти до самого Києва. Здійнявся неабиякий гвалт. Завод зупинили, наклали великі штрафи. Анна Бабінець з'ясовувала, сину якого з міністрів уряду належить завод-забруднювач.
Початок березня, Житомирщина, річка Уж.
Я нашел пять, пять видов рыб. Основной здесь карась, но карась — это как самая выносливая рыба у нас. Это рыба, которая умирает последняя.
Щоб зрозуміти, що сталося у річці Уж поблизу Коростеня, одні експерти беруть воду на пробу, інші намагаються підрахувати кількість загиблої риби.
Рыбу э, берешь в руки, она распадается на части. Мертвая рыба, э, осевшая на дно, вобрала в себя какую-то часть этой гадости. И теперь фактически эта гадость, э, осев на дно, будет постепенно, постепенно вымываться.
Саме риболови та місцеві мешканці першими забили на сполох. Почали звертатися у всі інстанції – від місцевої ради до прем'єр-міністра.
Раньше такого мы не наблюдали до открытия этого завода.
Трохи вище за течією розташований Коростенський завод Ем Де Еф, який місцеві жителі і запідозрили у скиданні отрути у річку.
Все это волокно, все оно выходит из стен завода, можно сказать, из заводской трубы. И вот это вот все попадало, пропитано непонятно чем, непонятно какой консистенцией, все попадало к нам в реку. Вот от чего дохнет рыба.
Ем Де Еф – це деревоволокниста плита середньої щільності, з якої робиться більша частина меблів на планеті. Вона виготовляється з деревинної стружки під великим тиском та за високої температури. Для формування самих плит використовують клей. Чим натуральніший цей клей, тим безпечніше виробництво, але й дорожче. Щоб здешевити виробництво Ем Де Еф, використовують високотоксичні клеї з формальдегідами.
Пахнет хвоей, еще непонятными какими-то химическими э, там, соединениями, или как это назвать, химотходами.
На коростенському сайті у коментарях ми знайшли наступний опис технології виробництва на Коростенському заводі.
На нашем заводе, дабы производство удешевить и ускорить, в эту кашицу добавляют высокотоксичный клей из гигантской цистерны, в которой, кстати, еще и вентиль не работает. Потом в сушилку на ночь. И вот тогда-то, при хорошем ветре, вся эта токсичная гадость формальдегида накрывает весь город.
шостого березня у коментарі російському каналу О Р Т головний технолог заводу Світлана Бабцова сказала наступне.
Никаких у нас аварийных проблем не было, ни сбросов, ни выбросов. Ни одна капля воды, в которой содержится формальдегид, в реку не попадает.
Вже за тиждень Державна екологічна інспекція оприлюднила абсолютно інші дані.
Було відібрано чотирнадцять проб поверхневих та зворотніх вод, що надало можливість проаналізувати вплив скидів зворотніх вод Коростенський завод М Д Ф на якість води у річці Уж та оцінити його діяльність як ймовірного забруднювача. Винесено рішення про тимчасову заборону експлуатації заводу.
Відтоді на заводі, впійманому на брехні, нічого не коментують.
Ну, то вам потрібен хто? Директор чи хто?
Директор або його заступники.
Директор зараз у відпустці, головний, генеральний директор. Виконуючий обов'язки в Житомирі. Все.
Коростенський завод, який офіційно розпочав свою діяльність у лютому дві тисячі дванадцятого року та мав стати першим в Україні заводом з виробництва М Д Ф, почав працювати з брутального порушення законодавства. Чому? Можливо, відповідь на це питання можна знайти у даних про реєстрацію заводу. На сайті СМІДа бачимо, що зареєстрований завод у Києві, а генеральним директором є Присяжнюк Роман Миколайович. Ця ж людина є депутатом Житомирської ради, між іншим член екологічної комісії. Та найвищим здобутком тридцятирічного депутата можна вважати те, що він є сином міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. Міністр не лише родом з Житомирщини, ще недавно він був віце-губернатором області. Отже, Роман Присяжнюк мав надзвичайні можливості, щоб запустити перший в Україні завод М Д Ф. Сина міністра ми вирішили шукати в Києві, адже саме тут, за адресою Ярославів Вал тридцять вісім, і зареєстрований завод.
У вас є тут Коростенський завод М Д Ф?
Кто вам нужен?
Що?
Кто вам нужен?
Мені потрібен директор.
Набирайте. Здесь нет.
Такого підприємства немає тут.
Не знаю.
А немає у вас списку підприємств, може?
Не, ну я знаю, что в данный момент этого предприятия здесь нет. Но в плане того, что э, вы хотите его найти, его здесь нет. Это я точно знаю.
В інтернеті ми знайшли кілька телефонів, за якими теоретично можна знайти київський офіс заводу.
Алло, добрий день. Це Коростенський завод М Д Ф?
Да.
А мені треба поговорити з Романом Миколайовичем.
О, вы наберите еще раз, возьму трубку секретаря вас.
Секретарка слухавку не зняла, проте за іншим номером ми поговорили з охоронцем.
З Романом Миколайовичем можу поговорити?
У нас нема такого. Ну, він уволився, його вже нема.
Тобто уволився, він генеральний директор.
Ну, уволився. Він знаходиться зовсім по другому адресу. Вулиця Козацька, сто двадцять дроб чотири.
Вирушаємо за цією адресою. Може, тут і ховається син міністра, який чи то у відпустці, чи то звільнився.
Добрий день. А скажіть, у вас тут є Коростенський завод М Д Ф?
Немає, девушка.
От у нас написано Казачья сто двадцять.
Я знаю, они буквально где-то месяц назад выехали. А куда они уехали, я не знаю.
Вчора мені сказали, що вони у вас тут. Ми цікавимося Коростенським заводом М Д Ф.
Я понял, но він же ж з'їхав уже ж з января місяця, його нема тут.
Охоронці наче готувалися до зустрічі з журналістами. Проте не узгодили між собою, коли підприємство нібито з'їхало – у березні, як каже перший, чи у січні, як каже другий. До речі, на сайті самого заводу досі вказано адресу Козацька сто двадцять, куди можна звернутися по співпрацю. Дзвонимо у Коростень, щоб дізнатися, чи правда гендиректор Присяжнюк звільнився. Відповідає секретарка.
В Києві мені вже сказали, наприклад, що ваш генеральний директор звільнився.
У нас же інший.
А Роман Миколайович відколи він звільнився? Після тієї історії чи як?
Ні, до.
А скажіть, коли змінилися директори?
Ой, точно. Ну, взагалі, у нас е, Тарнавський був виконуючим обов'язки і першим замом.
Ага.
А коли, коли точно дату? Ну, десь декілька тижнів.
Під час цієї ж розмови секретарка повідомляє, що головною людиною на заводі наразі є головний технолог Світлана Бабцева, яка, як ми пам'ятаємо, переконувала російських журналістів, що завод не має стосунку до мертвої риби.
Я без э, ведома своего руководства ни с кем общаться не буду.
Та як я можу узнати телефон керівництва? Скажіть мені, будь ласка. То...
Но, к сожалению, не могу дать. Потому что очень много грязи на нас вылили, сами понимаете, поэтому мы тоже очень сильно обижены, мы тоже сейчас со всеми судимся, поэтому извините.
Ну, я...
Чому так розхвилювався Присяжнюк-молодший, можна зрозуміти, якщо подивитися на карту України. Річка Уж, яку отруїв завод, впадає у річку Прип'ять, а вона сполучається з Київським водосховищем, на берегах якого розташоване президентське Межигір'я. Недарма Державна екологічна інспекція до сьогодні бере воду на пробу у річці Вуж, а також в районі Сухолуччя. А якби б завод отруїв президента? Поки ми намагаємося розшукати Романа Присяжнюка, знаходимо його сторіночку у мережі LinkedIn. Дізнаємося, що вчився Присяжнюк-молодший у Вебстерському університеті у Австрії, звідки повернувся в Україну. Тут він працював помічником народного депутата, після чого взявся за власний бізнес. У двадцять шість років створив деревообробну компанію «Форест Альянс» та менше ніж за рік став генеральним директором Коростенського заводу М Д Ф. Чи є він його власником – таємниця. Але навіщо міняти власну фірму, яка, за свідченнями самого Романа, збудувала завод та експортувала деревину в Європу, на найману посаду генерального директора?
До тех пор, пока они не выплатят штрафы и начнется реконструкция очистных сооружений, мы уже его не сумеем запустить.
Різні інстанції, зокрема природоохоронна прокуратура та Держагентство рибного господарства, наклали на завод два з половиною мільйони гривень штрафу. Також прокуратура зобов'язала підприємство негайно припинити екологонебезпечну діяльність.
Напевне, секретом майже хеппі-енду у цій історії стала і активна позиція місцевих жителів, і, що найвирогідніше, небезпечна близькість отруєного місця до президентського Межигір'я. Отруєна формальдегідами вода, на щастя, так і не дійшла до Києва, хоча ймовірність такого розвитку подій була дуже високою. Тепер сина міністра змушують заплатити за мертву рибу, а також закрити завод. Хоча сам він хотів би просто залягти на дно.